Ремейк Гаррі Поттера офіційно в роботі, і H B O збирається випустити телевізійну адаптацію. Але хто ж може зіграти всіх головних персонажів у серіалі? Ось моя суб'єктивна думка. Ті, хто ще не в курсі, ГарріПоттер вже отримує ремейк через двадцять років після виходу «Філософського каменя» на екрани кінотеатрів. Новина про перезапуск телесеріалу про Гаррі Поттера на H B O безумовно викличе розбіжність серед тих, хто обурений участю Джоан Ролінг, так і серед шанувальників, які не бажають, щоб нібито святість оригінальних фільмів була порушена. Зрозуміло, що Warner Brothers має намір задовольнити інтерес до світу чарівників, який продовжує зростати, адже фільми про фантастичних звірів зробили один і вісім мільярдів доларів, навіть не зважаючи на погіршення їхньої якості. Цей інтерес і майбутній телевізійний ремейк Гаррі Поттера означає, що для знайомих персонажів потрібен абсолютно новий акторський склад. А це також означає можливість фанатського кастингу персонажів, на яких виросли мільйони дітей, включно з відсутніми персонажами з фільмів про Гаррі Поттера. Ключове правило тут полягає в тому, що мова йде не просто перекастинг фільмів про Гаррі Поттера, а про повернення до книг як до джерела. Навіть якою б спокусливою не була ідея взяти Деніела Редкліфа на роль Волан-де-Морта або, наприклад, Тома Фелтона на роль Люциуса Малфоя. Краще уникати перекастингу головних героїв з існуючих кіносеріалів. Тож хто міг би зіграти Золоту Трійцю та Орден Фенікса в ремейку Гаррі Поттера? Три новачки на роль Золотої Трійці. Будь-кого на роль Гаррі Поттера одразу ж будуть порівнювати з Деніелом Редкліфом, а це, м'яко кажучи, нелегко. І це не кажучи вже про проблеми з порівнянням Рона Візлі з приголомшливою грою Руперта Гріна і протиставленням нової Герміони Грейнджер Еммі Вотсон. Єдине розумне рішення – зробити те, що було зроблено з оригінальними фільмами Гаррі Поттера. І взяти на кастинг, по суті, абсолютних новачків. Багатосезонний підхід дозволив би глядачам рости разом з акторами, а позбавлення від будь-якого багажу – дуже розумна відправна точка. Те ж саме, звісно, стосується і всієї молодої команди учнів Хогвартсу, які мають бути маловідомими на момент кастингу. Брайан Кокс у ролі Альбуса Дамблдора. Спокуса взяти на роль Дамблдора Джуда Лоу і продовжити один з небагатьох позитивних моментів фільмів про фантастичних звірів повинна поступитися місцем тому факту, що він просто недостатньо дорослий. Книжковий Дамблдор – це класичний чарівник з довгим сивим волоссям, і ніяке застарювання чи комп'ютерна графіка не допомогло б Лоу стати таким. Брайан Кокс був претендентом на роль Аластера Муді в оригінальних фільмах. Він має необхідну привабливість, щоб зіграти Дамблдора. Тим більше, що пізніші історії ставили під сумнів моральність директора Хогвартсу.
Бенедикт Камбербетч у ролі лорда Волан-де-Морта. Том Хіддлстон, який вже зіграв одного великого лиходія, був би сильним претендентом на роль лорда Волан-де-Морта. Але H B O розглядає Бенедикта Камбербетча на роль Темного лорда. Але чи зможе Бенедикт перемогти в собі доктора Стренджа та Шерлока Холмса? Бо я боюсь побачити замість цікавого антагоніста детектива з Лондона, який управляє магією. Але з іншої сторони, я навіть дуже впевнений в ньому, тому що у ролі доктора Стренджа Марвел та Шерлока Холмса він демонструє зрозумілість і легку відстороненість від людяності, що може ідеально підійти для переваги Волан-де-Морта. Він також має акторські здібності, щоб зіграти страхітливу сторону персонажа, що довела його робота в ролі Смауга в серії «Хобіт». Баррі Кеоган у ролі Северуса Снейпа. Незважаючи на те, що Алан Рікман був ідеальним Северусом Снейпом і він був остаточно затверджений на цю роль, у фільмах про Гаррі Поттера Снейпу було лише тридцять два роки, коли Гаррі прибув до Хогвартсу. Рікман настільки добре, настільки шедеврально втілив цю роль, що розбіжність у віці навіть не розглядалася. Але в інтересах отримання найкращого таланту і когось, хто відповідає потрібному віку, висхідна зірка Баррі Кеоган був би правильною відповіддю. Надзвичайно талановитий і обдарований майже вродженою вимученою глибиною у своїх виступах, Кеоган міг би робити чудові речі з матеріалом, наданим аркою Снейпа. Олівія Колман у ролі Мінерви МакГонагал. Знову ж таки, новий напрямок кастингу на роль професорки трансфігурації Мінерви МакГонагал мав би вирішити проблему з фільмами про Гаррі Поттера. Блискуча гра Меггі Сміт приховувала той факт, що її версія значно старша за книжкову версію. Вимоги до кастингу нової МакГонагал повинні відповідати тому, що робить її таким хорошим персонажем в обох версіях. Вона має здатність бути колючою, але вона легко є однією з найбільш прямолінійних, морально зосереджених відьом у всьому всесвіті і симпатична понад усе. Навіть якщо трохи поступатися ідеєю суворої зовнішності, Олівія Колман – британське національне надбання, була б найяскравішим кандидатом. Нік Фрост у ролі Рубеуса Хагріда. Якби Гаррі Поттер не був британцем, то на роль Рубеуса Хагріда можна було б запросити Джека Блека, адже він має бути симпатичним на такому універсальному рівні. Але якщо повернутися до Британії, то Нік Фрост міг би зіграти хранителя ключів і території Хогвартсу в телевізійному ремейку Гаррі Поттера. Він має схожу з Робі Колтрейном комічну манеру поведінки, і той факт, що він не є справжнім велетнем, стримуватиме його не більше, ніж його попередника в цій ролі. Фрост має правильне тепло, правильний комічний час і правильний баланс великого серця і легкої дурості, що робить Хагріда таким милим.
Мікаела Коель у ролі Белатриси Лестрейндж. Хелена Бонем Картер явно отримала задоволення від ролі Белатриси Лестрейндж, адже Белатриса – одна з найменш стриманих персонажів у всесвіті Гаррі Поттера. Можливо, Бонем Картер зіграла її дещо дикішою, ніж у книжках, але вимога до Белатриси бути одночасно переконливо могутньою і садистською, але збочено приємною на екрані. Це вимагає акторської майстерності, яку б могла втілити лише така обдарована акторка, як Мікаела Коель, а її комедійний досвід і майстерність у більш драматичних ролях додали саме такого поєднання, яке потрібно для такої важливої постаті. Мет Сміт у ролі Люциуса Малфоя. Кожен, хто насолоджувався грою Мета Сміта в ролі Демона Таргарієна в Домі драконів, знає, що його придатність до ролі Люциуса Мелфоя виходить далеко за рамки того, наскільки добре йому пасує довге світле волосся. Як у спін-оффі «Гри престолів», так і в «Короні» Сміт втілює холодну королівську врівноваженість, яка час від часу переходить у відверте лиходійство. У першому прикладі, звісно, більше. Він диявольськи спостережливий, похмуро харизматичний і абсолютно огидний, коли це необхідно, що саме те, чого слід очікувати від Люциуса Малфоя. Аарон Тейлор Джонсон у ролі Сіріуса Блека. У фільмах про Гаррі Поттера було зроблено ставку на залучення найвидатніших британських акторів, незважаючи на те, що Гаррі Олдман був занадто старий, щоб зіграти книжкову версію Сіріуса Блека, який помер у віці всього тридцять шість років. Аарон Тейлор Джонсон вже потрапляє в потрібну вікову категорію і чудово підійде для того, щоб збалансувати дві сторони Сіріуса – жахливого передбачуваного масового вбивці і досконалий чарівний образ хвацького хрещеного батька. Сіріус має бути сприйнятий як ідеальний образ героя Гаррі, а також обдарований чарівник, роль якого Тейлор Джонсон у бойовиках ставить його в сильну позицію. Дев Патель у ролі Ремуса Люпіна чи Люпіна. Якщо Сіріус був для Гаррі ідеальним образом батька, який завжди діє і на який він, ймовірно, хотів би бути схожим, то Ремус Люпін був іншою стороною його батьківської фігури. Зовнішність Ремуса в книгах – це образ молодого чоловіка, позначеного таємничим напруженням. Сивина у волоссі, вічно втомлений вигляд, що вимагає актора, налаштованого на душевну, але тонку гру. Дев Патель, знову ж таки, у відповідному віці для Люпіна на момент написання книг, ідеально підходить на цю роль. Він є таким вдумливим виконавцем, який міг би взяти на себе ключову, але набагато більш стриману роль поряд із Сіріусом Блеком.
Том Харді в ролі шаленого Муді. Як і в випадку з Белатрисою Лестрейндж, коли мова йде про Аластера Муді, існує значний фактор веселощів, який потрібно враховувати при виборі кандидатури на заміну Брендану Глісону. У той час, як Шалене Око був болісно недооцінений у всіх фільмах, окрім свого дебютного фільму, в книгах про Гаррі Поттера є більше про нього і реальна можливість відобразити те, що робить його таким улюбленим персонажем фанатів. Хто б не був обраний, він повинен переконати глядачів як в ексцентричності Аластера, так і в його легендарному статусі найвідомішого у світі аврора і мисливця на смертежерів. Хто ще, окрім Тома Харді, міг би вловити обидві ці стихії? Відомий своїми дивакуватими перформансами та іноді страхітливою фізичною формою, він є ідеальним вибором. Реже Жан Пейдж у ролі Гілдероя Локхарта. Чарівний підступний Гілдерой Локхарт Кеннета Брані став одним з найкращих доповнень до сиквелів Гаррі Поттера. Незважаючи на те, що його роль була недовгою, Брана влучно відтворив книжкову версію неприємного владного шарму Локхарта і його явно непривабливого характеру, а також правдоподібний фактор його статусу людини, від якої б'ється серце у ширшій спільноті чарівного світу. Реже Жан Пейдж у виконанні Бріджертона може вловити той самий баланс самовдоволення і чарівності, намалювавши перебільшену карикатуру на те, що робило його герцога таким переконливим і дозволило б йому отримати більше задоволення від ролі. Джон Річардсон та Люсі Бомон у ролі Артура та Молі Візлі. Хоча вони можуть здатися несподіваним вибором, особливо зважаючи на дедалі важливішу роль Молі Візлі у сиквелах Гаррі Поттера. Але цей кастинг є кастингом каскадерів, причому найкориснішого гатунку. Джон Річардсон та його дружина Люсі Бомонт – пара британських коміків, чия динаміка як подружжя відіграє важливу роль у їхніх спільних телешоу, а також у їхніх стендап-шоу. Річардсон ставиться до комедії так, що він постарів раніше свого часу. Старий чоловік у тілі молодої людини, і Бомонт вписується в таку ж саму схему. Вони чудово підійшли б одне одному в ролі старших Візлі. Ендрю Скотт у ролі професора Квірла. Професор Квірінус Квірл – це, по суті, дві вистави, згорнуті в одну, де сопливий заїкуватий викладач захисту від темних мистецтв маскує свою справжню особистість як підлеглого і господаря душі лорда Волан-де-Морта. Ендрю Скотт чудово зіграв роль Моріарті у фільмі «Шерлок», а також у фільмах «Його темні матерії» та серіал «Погань», де він зіграв більш доброзичливих і м'яких персонажів. Найцікавішою частиною амплуа Квірла, звісно, є його трансформація від продажу свого обману. І Скотт має саме те, що потрібно, щоб зробити це вражаючим навіть для вже обізнаної аудиторії.
Майкл Шин та Фібі Уоллер-Брідж у ролі Вернона та Петунії Дурслі. Майкл Шин може бути трохи старшим за Поттерів, коли вони померли. Але в книгах він згадується як директор бурової фірми Гранінгс, що свідчить про те, що він був дещо старшим за свою дружину Петунію. Це також дозволяє одному з найталановитіших британських акторів покоління зіграти несподівану, але не менш захопливу роль, а потенціал дядька Вернона стає трохи глибшим. Поряд з ним Фібі Уоллер-Брідж з серіалу «Погань» могла б стати чудовим комічним фоном, а її чудова акторська майстерність додала б подібної глибини дуже ключовому персонажу. І те, що вони різні, є чи не найважливішим фактором їхньої дивної хімії. Дейвід Харвуд у ролі Кінгслі Шеклболта. Хоча Кінгслі Шеклболт був чимось на зразок периферійної фігури у фільмах про Гаррі Поттера, він є ключовим членом Ордену Фенікса і, ймовірно, тільки виграє від розширення своєї ролі в серії про Гаррі Поттера, особливо з більшим акцентом на факультеті магії. У книгах Шеклболт описаний як високий, широкоплечий із повільною обдуманою ноткою, яка, як кажуть, заспокоює. Цей опис передбачає царственність, яка б пасувала такому акторові, як Девід Харвуд, який, вочевидь, також має досвід роботи в жанровому серіалі завдяки «Супердівчині». Ну що, на цьому будемо закінчувати. Велике вам дякую за перегляд. Як завжди, про підписки, лайки, коментарі я говорити не буду. Ви самі повинні розуміти, що зараз, як ніколи раніше, потрібно підтримувати україномовний контент. Нехай вам щастить. Коротше, пока.